На початку засідання головуючий Василь Губаль привітав закарпатських рятувальників з їх професійним святом, після чого перейшли до порядку денного. Без змін не обійшлося питання про стан законності у районі, заходи щодо її зміцнення та результати діяльності на території Хустщини перенесли на наступне засідання. Насамперед депутати затвердили звіт про виконання районного бюджету за перше півріччя цього року. Також обранці прийняли низку районних програм, а до окремих вже діючих внесли зміни та доповнення. Відтак відредагували і програму поводження з твердими побутовими відходами на 2012-2014 роки. Під час обговорення програми встановили і термін виконання окремих пунктів. Далі перейшли до найцікавішого. Голова Хустської РДА проінформував присутніх про рішення президента.
Скасував указ про призначення Василя Івановича Губаля тимчасово виконуючим обов'язки голови обласної адміністрації і призначив його головою обласної державної адміністрації. Цей указ опублікований на офіційному сайті.
З новим призначенням Василя Губаля депутати привітали бурхливими оплесками. Відтак він склав свої повноваження як голова Хустської райради.
Прошу достроково припинити мої повноваження голови районної ради без припинення повноважень депутата районної ради. Підстава: указ президента України 729/2014.
Василь Губаль висловив подяку за довіру главі держави, а також команді однодумців, що завжди були поруч. Далі відбулося таємне голосування, а після оголошено його результати.
Порядок денний. Про підведення підсумків таємного голосування з дострокового припинення повноважень голови Хустської районної ради Губаля Василя Івановича без припинення повноважень депутата районної ради у зв'язку з особисто поданою заявою. Підсумки голосування. За 47, проти 0, утримались 0, недійсний 1.
Потім депутати одноголосно затвердили результати голосування, тож Закарпаття вже має нового губернатора.
Емоцій бути від того, що ти призначений на посаду голови обласної державної адміністрації, можуть бути лише одні. Це велика відповідальність перед громадами Закарпаття і перед тою командою, яка запропонувала мене президент. І саме велика відповідальність перед президентом, перед державою. Я думаю собі, що час покаже, громада Закарпаття оцінить, але в першу чергу дай нам Боже хороших таких думок, розуму, щоб в Україні був спокій і мир. Тоді в Закарпатті, я думаю, Закарпаття багатонаціональне, і дав би Бог, щоб ми знаходили спільну мову.
Щодо очільника Хустської районної ради, то поки це питання відкрите, а його обов'язки виконуватиме заступник Василя Губаля Павло Гвоздянський.